Ось так борються з хуліганами у О С Б Б «Чорний Віл». Відео з камер спостереження розмістили в інтернеті після того, як мешканець будинку відмовився сплачувати штрафи. За пошкодження майна О С Б Б нарахувало Андрію Волницькому сто шістдесят тисяч гривень. сто двадцять п'ять гривень на місяць за паркування чоловік відмовився платити. Хоча на зборах будинку мешканці погодили таку ціну, аби утримувати консьєржа та прибирати паркінг.
Погрожував працівникам О С Б Б, у нас є консьєржна служба створена, і відповідно вимагав відкрити йому заїзд, дати йому спокійно жити без жодної платні за надані послуги. І це стало причиною того, що Вольницький побив нашого одного консьєржа в паркінгу, виїжджаючи з паркінгу, вкравши майно О С Б Б, здійснив автонаїзд на мене. Це було в листопаді минулого року, і втік з місця пригоди.
Натомість Андрій Волницький показує подряпину на своєму «Лексусі» та дірки на «Форді». Каже, це помста за те, що вони з дружиною відмовилися продавати місце на парковці та платити за її утримання.
Я не знаю в Україні ще ні одного, я такої ситуації, не щоб ЖЕК чи О С Б Б штрафувало мешканців на сто шістдесят тисяч гривень. Добре, штрафували за парковку, внесли на комунальні платежі за квартиру і відрізали світло, воду і все решта. Як це так? Де парковка, де квартира, яке взаємо... Як воно може бути зв'язано? Мені за останній місяць три рази просто вкрали лічильник і перерізали всі провода в квартиру.
Мы отказались подписывать правила пользования паркинга, потому что они э, м, соперечат законам Украины.
Чим саме?
Чем самое? Ну, я не обязан предоставлять управляющему, который я- является найменным работником, э, согласно тем правилам користування паркингом, ксерокопии правоустанавливающих документов на автомобиль, там копию техпаспортов, и, м, документов, которые, ну, не являются сугубо, сугубо его компетенцией.
Вилучений той лічильник, що він непридатний до експлуатації. Прошу дуже.
У міліції розглядають три десятки заяв як від О С Б Б, так і від Андрія Волницького. Правоохоронці не побачили у діях Волницького хуліганства та пошкодження майна.
Лише три провадження на даний час перебувають у нас в розслідуванні. Це по відношенню отримання тілесних ушкоджень. Це репортаж, який ми бачили, де пан Волницький б'є пана Глуховського. Ми там порушили провадження і його розслідуємо. Чому на даний час воно не направлено до суду? Пан Волницький висунув, значить, клопотання стосовно проведення фоноскопічної експертизи, бо вважає, що відеозапис, який ми щойно побачили, є сфабрикованим.
Тим часом О С Б Б звинувачує прокуратуру у бездіяльності і обіцяє її пікетувати. Ольга Залізко, Олександр Бригадир, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.